Без тютюну в Україні повністю заборонили рекламу цигарок. Від учора плакати з зображенням нікотинової радості мали прибрати з супермаркетів і інших місць продажу. Виробники тепер не мають права бути спонсорами і проводити конкурси і акції для курців, а в друкованих виданнях, на телебаченні і радіо не повинно бути навіть згадки про куріння. Чи дотримуються продавці нових правил і чи поменшає в Україні тепер курців, знає Нелі Ковальська.
Це активісти боротьби з палінням, а це величезна карта України, з якої символічно змітають сигаретні пастки. За прийняття поправок до закону про рекламу вони боролися чотири роки. Від учора цей закон діє. Один з його прибічників, нині дитячий омбудсмен Юрій Павленко, колись стояв по інший бік барикад, здійснював піар тютюнових компаній.
Маю гріх і маю декілька в минулому таких достатньо успішних брендів, які ввійшли на український ринок.
Павленко пояснює, реклама тютюну побудована так, щоб за цигарку вхопилися діти та молодь, бо досвідчені курці рідко змінюють свої уподобання.
Як можна якісніше цим дітям організувати першу пробу.
Хтось хоче, той палить, не хоче, не палить. Це вже, ну, на мою думку, тобто загубило ту модність, яка була.
Першокурсник Могилянки Ярослав розповідає, в його групі курців всього відсотків з десять. Його друг Максим палить. Каже, сам на рекламу сигарет уваги ніколи не звертав, але в його оточенні багато людей, що перепробували кілька сортів цигарок через гарний вигляд упаковки.
Бачив, як люди просто купувалися на нову упаковку або ще на щось, на нові на інновації.
Вадим курить уже кілька років. Теж переконує, ніколи не піддавався впливу реклами, але купує цигарки, плакати з зображенням яких бачить просто перед собою.
Так, нет, ни разу. Ни разу на рекламу внимания не обращал.
Юрист та активний борець із тютюном Тарас Шевченко пояснює, супермаркети та великі магазини рекламу цигарок у себе прибрали заздалегідь. Не за законом поки що у маленьких кіосках.
Цінники ми бачимо, що вони зроблені повністю, щоб перекрити написи. Це також порушення.
Жодного цінника, інформація про вартість має бути як меню в ресторані на окремому планшеті. Цигарки на вітрині по одній пачці, так, щоб жодна не виділялась.
Це не випадкова викладка, так? Тобто це спеціально зроблений захід, оскільки дослідження показують, що пачка, яка поставлена окремо, її швидше побачать і її швидше будуть купувати.
Саме цю найбільш рекламовану марку першою називають шестикласники однієї з київських шкіл у відповідь на питання Т С Н про те, чи знають вони, які бувають сигарети. Вони вже знають, чому курити – це шкідливо.
Легені портяться. Легені можна.
Та кажуть, хотіли б, щоб заборонили не тільки рекламу, але й куріння взагалі.
Она воняет. Воняет.
Нелі Ковальська, Ігор Ткач, Т С Н, один плюс один.